Привіт, котики! Ну що, готові спалити калорії в цьому пекельному кардіо в стилі муайтай для новачків? Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо.
Giving up your dreams to your silly.
Ноги на ширині пліч, руки до обличчя, лікті притискаємо до корпусу і відступаємо назад. Це а, твоя стійка, і ми будемо переносити вагу тіла вперед і назад. Переносимо вагу тіла м'якенько вперед і назад. Розігріваємось, готуємо м'язи, суглоби, кардіосистему до більш інтенсивного навантаження і додаємо, будемо кидати ручки. Просто поки що розслаблено, ще не б'ємо, поки що розслаблено кидаємо ручки перед собою. Максимально розслаблено, вчись розслаблятися. Чим розслабленіше ти будеш кидати руку, тим краще. І стали в стійку, і ми будемо працювати базовий джеб, крос, джеб, крос. Зверни увагу, як я підгортаю стегно. Сила удару йде від стегна. І починаємо бити. Не просто кидати руки, а прям бити. Кидаємо кулачок вперед, ніби ми хочемо когось комусь врізати. Підвертаємо стегно, тому що сила удару йде не з плеча, а із стегна. Всю вагу тіла туди закладаємо. Джеб, крос. Джеб, крос. І ми додаємо коліно. Джеб, крос. Трошечки ступаємо вперед і коліно. Назад в стійку. Джеб, крос, крок вперед, коліно. Якщо ти тренуєшся вдома, я рекомендую виконувати це босоніж. Босоніж ти будеш більш стабільна. Плюс я в інстаграмі потім розкажу мінуси тренувань в кросівках. Я просто на бетоні і тут мені потрібне взуття. На ґрунті, на паркеті, на килимі, на ламінаті. Спокійно можеш а, тренуватись босоніж. Джеб, крос, коліно.
І ми робимо джеб, крос, хук. Джеб, крос, хук. Хук також. Підвертай коліно. Б'ємо. Не просто кидаємо руки, б'ємо. Якщо ти хочеш палити ті калорії, якщо ти хочеш, щоб це було ефективно. Б'ємо.
With you on like this, so let's go. I'm sure you can take it. You've been crying over him for a lifetime. So if you don't mind, we will dance till it's way past late. Another cause that we can fly with the baseline. I know, I know, I know, I know. Boys be boys, ain't no excuse, babe. Now hey you, oh hey you, I know you can find someone
І ми додаємо коліно. Джеб, крос, хук, коліно. Джеб, крос, хук, коліно. Коліно. Хук, коліно. Джеб, крос, хук, коліно. Хук, коліно.
He's a vagabond, he won't love you better. I can watch you sinking down on the battleship. So come to Mississippi.
А, нет! Джеб, крос, хук, коліно. Зараз будемо присідати, я поправлю. І у нас присід з коліном. Присід з коліном. Нет, моя прекрасна зачіска. Працюємо. І у нас буде приставний крок і удар. Прямий.
I just wanna get you on my grid sometimes, on my grid sometimes. All my friends are saying that I waste my time, that I waste my time. I don't wanna tell you, I know if you care. Repeating my mind, rolling around, stuck in your bed, burning temptation. I just cannot hide it. Late at night when I'm all alone, trying not to think about it.
І у нас будуть аперкоти. Аперкот, аперкот. Зверни увагу, як я підгортаю стегно. Так само. Ми не просто отак от рухаємо руками, ми прям туди б'ємо. Трошки підприсідаємо і вистрілюємо. Від цього залежить, від того, як ти вкладаєшся в удар, залежить ефективність і інтенсивність твого тренування. Не хвилюйся, що в тебе не виходить, як в мене. Якщо ти ніколи цього не робила, то я то це роблю роками вже. Повір мені, перший раз, коли я це робила, в мене теж виходило дуже-дуже незграбно, тому не переживай. Ми зараз тренуємо не тільки тіло, не тільки кардіосистему і м'язи, але й мозок. Тому що зараз в наступному раунді розкажу. І у нас буде два аперкоти. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз. Тому що коли ми дорослішаємо, старішаємо, ми перестаємо вивчати щось нове. У нас все, у нас рутина. Ми прокидаємося, йдемо чистити зуби, вмиваємося, йдемо робити сніданок, чи там у кого яка рутина, у нас рутина постійно однакова. Ми п'ємо чай з тої самої кружки, ми ставимо її на те саме місце. У нас нові нейронні зв'язки не будуються, а старі відмирають. Ми майже не пишемо рукою. Ми, не знаю, не в'яжемо, ніякої мілкої моторики не робимо. І через це мозок деградує. І у нас буде shuffle step і коліно, приставний і коліно. І тому такі вправи Блін, це жужжалка включилась. Я не знаю, чуєте ви її чи ні, але я чую. І тому такі вправи, вони потрібні не тільки для тіла, вони дуже потрібні для мозку, для будування нових нейронних зв'язків.
Walking hand in hand on the ocean floor.
І нейронні зв'язки – це ніфіга не думати про м'яз, як я вам затирають деякі блогери.
No, there is no
Нейронно-м'язові зв'язки – це нейронні ланцюжки, по яким електричний імпульс передається з мозку в м'яз.
nothing is a fairy tale. Everything about you is so un, it's so unreal. It won't be pretty when it ends. Now
І у нас буде присід і аперкат, присід, аперкат.
yeah, yeah. Something about you always makes it harder. You got my lipstick on your white shirt collar. On the carnival till the rest go home. Now I only see you. Hearts and letters carved into the shore. We'll never grow old.
Блін, двадцять хвилин я знімаю тренування, і ці двадцять хвилин якраз йому треба тут бути. Ну нічого, я сподіваюся, музичка трошечки це приглушить. І у нас буде уклон, уклон. Я тяну плече до протилежного коліна. І також підгортаю стегно. Але основна робота тут, ти маєш відчувати прес.
We should stop, we go further. Didn't even notice that it rained all
Відчуваєш, як воно пече?
We go further. Didn't even notice that.
Фух, і у нас буде джеб, крос, уклон, крос, хук. Джеб, крос, уклон, крос, хук.
Джеб, крос, уклон, крос, хук. Джеб, крос, уклон, крос, хук. Джеб, крос, уклон, крос, хук. Джеб, крос, уклон, крос, хук. Хук. Джеб, крос, уклон, крос, хук. Джеб, крос, уклон, крос, хук. Джеб, крос, уклон, крос, хук. І ми змінюємо сторону. У нас буде джеб, крос, хук, уклон, хук, крос. Джеб, крос, хук, уклон, хук, крос. Це може бути складно, ти можеш плутатися. Нічого страшного. Джеб, крос, хук, уклон, хук, крос. І у нас буде приставний і хук. Розгортаємо стегно. Б'ємо. Не просто машемо рукою, а прям б'ємо. Ти маєш вкладати силу в свій удар. І стали стійкою. У нас буде джеб, джеб, крос, коліно. Джеб, джеб, крос, коліно. Джеб, джеб, крос, коліно. Джеб, джеб, крос, коліно.
Джеб, джеб, крос, коліно. Джеб, джеб, крос, коліно. Крос, коліно. Джеб, джеб, крос, коліно. Ну що він ходить туди-сюди? Тільки що пройшов в ту сторону, тепер іде назад мені. І ми додаємо front kick. Джеб, джеб, крос, коліно, front kick. Назад в стійку. Джеб, джеб, крос, коліно, front kick. Джеб, джеб, крос, коліно, front kick. Джеб, джеб, крос, коліно, front kick. Коліно, kick. Джеб, джеб, крос, коліно, front kick. Джеб, джеб, крос, коліно, front kick. І ми додаємо ще один front kick. Джеб, джеб, крос, коліно, kick, kick. Джеб, джеб, крос, коліно, kick, kick. Джеб, джеб, крос, коліно, kick, kick. Чуєте, як я між акцентами переключаюсь? Джеб, джеб, крос, knee, kick, kick. Джеб, джеб, крос, коліно, kick, kick. Ніколи не задумаєшся, як по-різному можна звучати на різних мовах, поки не почнеш говорити. Джеб, джеб, крос, коліно, kick, kick. Пішов. Нарешті. І у нас біг з ударами. Біжимо, б'ємо на рівні очей, б'ємо на рівні очей. Не на рівні грудей, ось так, на рівні очей. Я розумію, що плечі втомлюються, у тебе ручки падають. Ти маєш на цьому фокусуватися, тримати їх. Повертаємо до обличчя, б'ємо на рівні очей. Залишилось дві хвилини. Я знаю, що твої плечі, мабуть, уже горять. А якщо не горять, ти дуже роняла руки вниз. Наступного разу зверни на це увагу. Ми в цьому разом працюємо до кінця, біжимо, б'ємо, дихаємо.
Зовсім трошечки залишилось. І останній у нас такий маленький-маленький біг. До цього ми бігли ось так, а зараз такі малесенькі-малесенькі кроки. Ніби ми втоптуємо землю. О, дивіться, як у мене живот трясеться. <laughs> Клас. От у тебе теж має трястися. Вам блогери можуть продавати цю вправу як лімфодренажну, але насправді всі вправи лімфодренажні. Будь-які. Будь-який рух лімфодренажний. Ходьба, ходити лімфодренажна. Ходити по сходах лімфодренажна. десять секунд залишилося. Працюємо до кінця, до кінця. Фух, закінчили. Я рекомендую тобі додати оце тренування на прес, щоб прям все пропрацювати і потім не забудь розтягнутися. З тобою була Lagartixa. Бувай!